Наступна наша гостя буде розповідати про платформу щомісячної допомоги військовим від фонду «Алярм». Вона називається «Іскра». Це можливість для кожного стабільно забезпечувати військових технікою та спорядженням. Зараз в нашій студії вже є наша гостя, це Марта Чернюк, фандрейзерка фонду «Алярм».
Вітаю.
Так, Мартусь, розкажи, будь ласка, детальніше за ваш проект і в чому, власне, його особливість.
Якщо загалом починати здалека, то наш фонд працює саме з початку війни, з початку повномасштабного вторгнення. І він був створений на осередку Львівського пластового пласту. Працювали лише пластуни, спочатку на волонтерських засадах. От, і, звісно, коли війна затягнулась, спочатку це було на якісь власні мотивації, запалі, люди почали меншити, і ми вже сформували свій фонд, і він зареєстрований вже більше ніж як рік. От, і ми сепарувались вже від осередку пласту. Загалом до нас надходять щодня дуже велика кількість запитів від військових, як від тих, якими ми опікуємося постійно, тому що в нас є бригади, взводи, якими ми опікуємося на постійній основі, так і від нових, тому що ворог наступає і насправді дуже проблемно і з технікою, і зі спорядженням, і з будь-чим. І ми думали, як зробити так, щоб ми могли критичні потреби закривати одразу. Тобто не відкривати збори, не закуповувати це ще місяцями чекати, особливо якщо це якісь там мавіки, які не з України замовляються.
Угу.
І ми подумали, що треба зробити от якийсь постійний збір. Але постійний збір – це звучить не дуже круто, і ми подумали, що можна зробити цілу платформу, яка буде постійно збирати кошти від там певної аудиторії. І, в принципі, так ми придумали цю підписку. Це, типу, така сама підписка, як на якусь там YouTube Music чи якийсь інший застосунок. Ти просто це робиш один раз, і щомісяці тобі не треба заходити кудись, донатити. В тебе по факту зразу списується та сума, яку ти вказав. Плюс це зручно, тому що там можна суму обрати самому, є запропоновані суми, можна вести самому, і, в принципі, для відвідувачів і для тих, хто хоче долучитися до цього ком'юніті, це досить легко і просто.
Так, насправді це дуже цікава ініціатива. А розкажи, будь ласка, чому така назва «Іскра»? Воно виглядає як якийсь такий вогник, який запалює серця українців. Що ви в це вкладали?
Так, загалом буде проморолик, і там це дуже гарно зображено. Іскра – це, напевно, про запал кожного з нас. Якщо кожен з нас зможе в собі запалити оцю от іскру і бажання, і мотивацію, то ми зможемо скласти цю всю іскру в велику іскру і підпалити щось інше, і не на території України, умовно, так? І та, в принципі, так і назва склалась, що від небайдужих людей. Це все робиться від небайдужих людей, починаючи від іскри в хлопців на фронті, закінчуючи іскрою, яка є тут в нас, коли ми донатимо, коли ми підтримуємо, коли ми спілкуємося і так далі. Тому так.
І виходить таке велике українське багаття.
Так, велике багаття, і в проморолику побачите, що воно спалює там Кремль. От така, типу, ідейна задумка. Та.
Так, а виведіть, будь ласка, зараз на екран, власне, сам цей проморолик.
Так, насправді ти правильно сказала, те, що відео дуже круте, воно справді таке надихаюче і дуже мотиваційне, особливо там, де горить <laughs> Кремль.
Так.
<laughs> Така афірмація, посилаємо в космос <laughs> свої думки.
Це завжди всім дуже подобається. Так. Так. Але це насправді так і відбувається. Це насправді від донатів, особливо та від дрони, реби, в принципі, всі запити, які закриваються з цих щомісячних донатів, це якраз таке необхідне, як реби, як дрони, як якесь тактичне спорядження, нічного бачення теж прилади, тому що зараз це коли ввечері в 5-й годині для військових це надважливо.
Угу. Так, розкажи, будь ласка, як можна оформити цю підписку?
Так, ми розробили для цього спеціальний сайт окремий, щоб це не робити через там Інстаграм і так далі. Можна загуглити от в будь-де, написати «Алярм Іскра», і у вас зразу закидує на сайт. Там прям максимально проста форма зголошення. Ти обираєш сам суму, ти вказуєш там свої дані, і по факту тобі надходить підтвердження, от, і ти підписаний. Все, підписку можна теж скасувати при бажанні. Теж це все неважко робиться. І, в принципі, там, ми зробили максимально просто, максимально елементарно, щоб людям було менш часу затратно, бо ми розуміємо, що це буквально 2 хвилини і підписка готова.
А розкажи, будь ласка, скільки людей вже оформили цю підписку?
Взагалі, коли ми презентували цю платформу, зараз ми її медійно презентували, ми її презентували вперше місяць тому. Ми робили цілу подію в нашого друга загиблого військового Гармаша.
Угу.
В нього є свій заклад «Плав» тут у Львові. Ми робили там подію закриту, де ми запрошували своїх друзів, наших постійних благодійників, які там нам допомагають, донатять. От, і в нас за тоді підписалося вже там близько 50 людей точно. І зараз ми почали це медійно розкручувати, вже є приблизно десь на 50 тисяч щомісячного донату. Тобто щомісяця 50 тисяч приходить на ці запити. І ще вказую, що на цьому сайті, окрім підписки, є повністю звітність вся, тобто на яку суму ми допомогли, це вже більше ніж 160 мільйонів.
Угу.
Сума кожного дня росте, плюс там є фото звідти від військових, і по факту, коли ви підписуєтесь, на цьому сайті щомісяця оновлюється щокварталу інформація, куди пішли ваші гроші. Тобто зібрали таку суму цього місяця, і от хлопці стоять там, умовно, з ребами. Тому це так максимально оптимізовано.
Насправді, просто дуже крута ініціатива, ти розказала, я зрозуміла, що я теж підпишусь, тому що це дуже класно. Це справді, ти навела класний приклад про те, що це як Apple Music, для прикладу. Ти підписуєшся, щоб слухати музику, і ти щомісяця витрачаєш на це кошти.
Угу.
А тут ти підписуєшся для того, щоб допомагати нашим військовим і, звичайно, тим самим пришвидшувати нашу перемогу. Тому ви великі молодці і велике вам дякую за це.
Дякую.
А розкажіть ще, будь ласка, ти сказала, що ви опікуєтесь якимись конкретними бригадами. Що це за бригади?
Загалом створений фонд на нашому пластовому осередку львівському, і з самого початку ми допомагали військовим пластунам, які пішли воювати, на захищати.
Угу.
Їх насправді є зараз дуже велика кількість. От, загалом ми працюємо дуже багато з ГУР, з підрозділами ГУР, працюємо багато з Азов, з 3-ю штурмовою, з піхотними взводами 112-та, 65-та і так далі.
Угу.
Ну, насправді велика, велика кількість. За весь час ми допомогли вже, ну, працювали з більше, ніж, напевно, 60-70 взводів бригад. Ну і щодня, насправді, приходять різні ССО, теж дуже багато працюємо. У них дуже багато теж потреб в тактичному спорядженні і в авто. Насправді, найбільша зараз проблема з автівками, от, і плюс прилади нічного бачення, плюс зимова форма, бо холод.
Угу.
Так, буквально перед цим ми говорили про іншу нашу гостю, яка теж збирала на автівку, тому ми розуміємо, що це таке, що просто необхідне нашим військовим. І наостанок ще розкажи, будь ласка, чи існують вже інші платформи, де можна оформити таку підписку на донат? Тому що, чесно, я чую про це вперше.
Так, я теж.
Спочатку, я пам'ятаю, коли почалася лише війна, почали відкривати банки, всі туди донатили, потім вже придумали таке, що відкривати дружню банку, щось, ну, почали крутити, крутити, щоб якось людей залучати якомога більше і більше, а тут, ну, настільки круто це продумано.
Угу.
Чи це ваша ініціатива, чи це вже десь було?
Взагалі, в нас теж є ще далі великі збори. Там в нас є великі збори, наприклад, більше там, ніж на мільйон. Ми відкриваємо окремо збори, які ми там проектно ведемо, залучаючи більше якісь проектні бізнеси і так далі, бо донати людей, вони, ну, вичерпні.
Угу.
Насправді, банки підсилення наш теж існують, у нас дуже велика ком'юніті, насправді, більше, напевно, ніж 300-400 людей, які на постійній основі відкривають банки. От, а оце, насправді, ми ідею в когось конкретно не брали, але загалом таке було завжди.
Угу.
Завжди я ще з дитинства пам'ятаю, що були якісь фонди по підтримці дітей, ти там донатиш 10 гривень щомісяця.
Угу.
От, і, в принципі, якось так сиділись і, ну, думали, що робити, в принципі, тому що гроші потрібно завжди. Знаю, що така платформа є в Азов.
Угу.
Точно вони її теж недавно запустили, і знаю, ну, згадую, що в Притули теж щось таке було. Він теж говорив, що за постійні потреби, і він, мені здається, теж щось таке запускав. Чесно, не прям не в курсі, але думаю, що так. Думаю, що ми не придумали <laughs> велосипед, але там ті ніші, можливо, там
Угу.
Ну, насправді тут важливо вже не придумати, а, власне, запустити, так,
перші реалізувати.
Реалізувати.
реалізувати, і ви це зробили, тому ще раз велике вам дякую, ви великі молодці.
Так, і дякую, Мартусі, що прийшла сьогодні в нашу студію, розказала про цю ініціативу і запрошуємо наших глядачів оформити підписку таки на донат, тому що ми розуміємо, що потреби наших військових, вони невичерпні, вони постійні і необхідно донатити. А тут ви можете навіть на це вже не витрачати час, просто один раз зайти, підписатися, і щомісяця у вас буде знімати ту суму, яка буде для вас комфортною для донату.
Так, з нами була Марта Чернюк, це фандрейзерка фонду «Алярм».